Встає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, гірка її доля. Заплакала, зажурилась, як мала дитина. Ніхто її не жаліє, козацтво гине.
Світе тихий, краю, милий, моя Україно, за що тебе так сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ж ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ж ти дітей нерозумних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, своїх діток нерозумних звичаю навчала. Виростали мої діти, мої добрі квіти. Панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці задушила, під серце приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, а могили високії москаль не зриває.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла. Текла, текла і витекла, степи зеленіють. Діди лежать, а над ними могили чорніють.
Встає сонце, місяць сходить, як і вперше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто так верховодив. Вернітеся!
Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже.
Рано вранці на світанку, де вогонь, руїна, йшла до Бога у вишиванці ненька Україна. Вітер коси розплітає, в небі чорна хмара. Стала, Господа питає, за що така кара? Впала вона на коліна і його питала:
За що така кара? Чим я завинила, що чорні круки крячуть і ростуть могили? Дощем збито в полі жито, нема кому жати. Скільки щастя злити і синів ховати.
І почувся голос з неба.
Встань, вже скоро, мила, той, хто хоче здолать тебе, сам ляже в могилу. Мине часу небагато, загояться рани, мир і спокій в Україні вже скоро настане. Європейська Україна процвітати буде, а ворога не пробачать ні я, ні люди.
Слава Україні!